Друзі, радий бути присутнім на такому крутому заході.
Сьогодні я долучилася до Let's Do It Ukraine вперше.
Якщо ми не будемо допомагати нашій планеті, то ніхто їй не допоможе, окрім нас.
Не сміти.
Побачив?
Прибери.
Прибери.
День прибирання, він дуже сильно об'єднує і він дійсно може зробити нашу країну набагато чистішою.
Приєднуйся до Всесвітнього дня прибирання.
Особистий приклад – це можливість змінити нашу землю.
Знайди.
Сортуй.
Здавай.
Своїм допомагай.
І все починається з маленьких речей, да, з невикинутого фантика, який ми кладемо в карман, <laughs> а не кидаємо.
Чистота – це залог не тільки здоров'я фізичного і психічного.
Якщо кожна людина буде це робити, то і навколишній світ стане набагато кращим.
Зробимо Україну чистою разом!
Приєднуйся до наймасштабнішого екоруху планети. Деталі на сайті letsdoitukraine.org.